Народи України, нещодавно ми всі бачили, як Росія вперше використала свої ракети, горішки, як вони їх називають. Ці ракети, як ми вже знаємо, були використані як послання, що вони готові застосувати свою ядерну доктрину. Тепер давайте поговоримо про те, як на це відреагував світ, наші союзники та що це означає для нашої країни. Почнемо з того, як на це відреагували союзники. Звісно, Німеччина, як завжди, заявила, що Америка винна в ескалації і що дальнобійні ракети не можна було взагалі давати. Як бачимо, деяким союзникам байдуже на нашу оборону, а деякі навіть зовсім не сприймають це серйозно.
That the president-elect
Знаете, я знаю, что избранный президент встречался с Путиным и сказал: «Пожалуйста, не обостряйте ситуацию». Он не прислушался к совету избранного президента. На самом деле, то, что мы видим сейчас, это практически контрнаступление. И я считаю, что Украине нужны эти ATACMS, потому что когда настанет момент и будет объявлено о прекращении огня и начнутся переговоры, Украина должна занять максимально сильную позицию и иметь как можно больше рычагов.
Як ви думаєте, ті, хто посміхаються на засіданнях, де їм пояснюють, що нам потрібна допомога, дійсно рішучі? Чи допоможуть вони, навіть якщо Росія почне ядерні удари? Те, що обіцяли швидку відповідь, зараз не має ніякого реального ефекту. Росія випробовує свою зброю без ядерного заряду, і ніхто не відповідає. Вони тільки говорять, що допоможуть, це як дитячі понти на роботі. Вони не зроблять цього, тому що бояться наслідків для себе. І цього не сталося б, якби у нас були ядерні ракети і бомби. Тоді Росія би боялася застосовувати силу, бо знала б, що Україна має відповідь і не залежить від інших. Народи України, ми повинні створити своє ядерне озброєння, поки не пізно. Якщо ми будемо просто обговорювати, що це неможливо, навіть не спробувавши, наш народ і країна можуть бути знищені. Я прошу вас поширювати наші відео, наш канал, нашу діяльність. Створюйте TikTok-канали, навіть якщо вони набирають мало переглядів, це дуже допоможе. Час обмежений, і нам потрібна ваша допомога. Створюйте армію каналів з розповідями про нас. І коли нас буде багато, ми вийдемо в Київ і покажемо свої відповіді на це. Тільки так ми переможемо разом і тільки з ядерною відплатою.